На цьому каналі ви знайдете аудіокниги, що звучать не гучно, а всередині кожного слухача. Це простір для тих, хто не боїться тиші, сумнівів і правди, яка болить ніжно. На цьому каналі авторські тексти українського письменника Михайла Філоненка. Це не розвага, це присутність. Тут ви почуєте поетичні романи про пам'ять і втрату, постіронічні сатири про віру, що стала дизайном, філософські притчі, горори свідомості, метаіронічні драми. Голоси з тиші, яких немає, але які досі поруч. Кожен твір озвучено з повагою до пауз, інтонацій і, головне, внутрішнього ритму. Прочитано з атмосферою камерності, але без зайвої театралізації. Візуальний супровід мінімалістичний і абстрактний, щоб ви могли слухати серцем. Тож не забувайте підписуватися і приходьте слухати, коментувати новинки та залишати вподобайки.